Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Дерево любові. Марія ніколи не була закоханою. Але коли вперше побачила, як крихітний пагін пробивається крізь плитку підлоги, відчула, як усередині живота щось стиснулося. Вона сиділа в батьковому дерев'яному кріслі гойдалці з його незапаленою люлькою в зубах і спостерігала. За кілька днів у маленької рослини вже було три листки замість одного. Марія жила все життя в тому самому рожевому будинку на вузькій вулиці біля річки, навіть після того, як її батьки померли. Щовечора вона сідала в дерев'яне крісло, в'язала або читала. Решту вільного часу вона пекла. Саме тому діти з околиці так її любили. Наспівуючи собі під ніс, Марія широко відчиняла вхідні двері, тримаючи тарелі з ароматними булочками з корицею, розкішними пирогами і м'яким білим хлібом для нетерплячих малюків. Батьків у районі не турбувало її надмірне захоплення куховарством. Їх непокоїла її звичка надто багато думати. Вони вважали, що вона мрійниця, і це було прикро, адже її батьки були практичними, працьовитими людьми. І хоча Марія працювала на тій самій роботі, що й її мати, фарбувала тканини на текстильній фабриці, сусіди вважали, що робить вона це дещо розсіяно. Вона рідко розмовляла, а коли й говорила, то могла сказати щось на кшталт того, що, дивлячись у чан із червоною фарбою, вона відчуває себе живою. Першими про те, що в Марії є дерево, повідомили діти. Зайняті матері й батьки казали: «Та це ж кімнатна рослина». «Ні, це дерево», – заперечували вони, хоча пізніше батьки стверджували, що не пам'ятають тієї розмови зовсім. Насправді, коли діти побачили саджанець у Марії вдома, він уже був майже 2 метри заввишки. «А, це, – сказала вона, – нічого особливого». Але часом, пізно вночі, Марія клала долоню на стовбур, що товстішав, і стояла так абсолютно нерухомо 10 хвилин або довше. Коли саджанець став справжнім деревом, вона обіймала його міцними руками і притискала обличчя до шорсткої кори. Іноді їй снилося, що вона птах і живе у відкритих пишних обіймах дерева.
До того часу, як сусіди зрозуміли, що в Марії у вітальні справді росте дерево, гілки вже пробилися крізь стелю. Коріння ж випирало крізь підлоги будинків, що стояли аж за 5 хат вниз по вулиці. Люди зібралися докупи, гупали у двері Марії й кричали: «Відчини!»
Але коли вони вибили двері, стало зрозуміло, що Марії вже деякий час немає. Піч була холодною, а широкий стовбур займав майже всю вітальню.
Малеча й далі бавилася біля підніжжя дерева, де колись стояв Маріїн будинок, перестрибуючи через коріння, що випирало з брукованої вулиці. Час від часу вони відчували солодкий запах кориці і високо вгорі бачили строкатого птаха, який стежив за ними.
Діти кликали його «Маріє! Маріє!» і слухали, чи не буде відповіді у співі птаха.
Почувши їх, дорослі іноді підводили погляд угору на скручені гілки дерева, і хоч птаха вони ніколи не бачили, все ж часом помічали, бодай на мить, як крізь крону у вузьких проміжках між листям мерехтіли плями світла.
Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.